У стінах Житомирського державного університету імені Івана Франка десятого квітня відбулась всеукраїнська науково-практична конференція «Інноваційний підхід в управлінні навчальними закладами».
Сьогодні існує багато проблем будь-якого навчального закладу в зв'язку з різноманітними документами і постановами Кабінету міністрів, наказів міністерства і так далі. І, звичайно, сьогодні на цю конференцію були багато хто зацікавився нею, з'їхались з різних міст України і доктори науки, професори, і кандидати наук, науковці, але разом з тим були і керівники різних підрозділів, директори шкіл, які надзвичайно зацікавлені були, були обговорені цієї проблеми.
На всеукраїнській конференції обговорили питання контролю за діяльністю навчальних закладів, важливість соціологічних опитувань, які б могли надати зворотній зв'язок від студентства до керівництва. Ректор Житомирського університету Петро Осаух наголосив, що такі конференції важливі, адже навчальні заклади можуть ділитися досвідом у різних питаннях.
І приїхали люди, які ділилися і досвідом тим, як у них це робиться, як у нас це робиться, ми розповідали. Наприклад, Полтавський національний педагогічний університет був представлений, Тернопіль, інститут підвищення кваліфікації, Кіровоград, практики приїхали не просто науковці, а практики з багатьох інших міст.
Під час конференції говорили не тільки про університет як установу, але й про функцію керівника у ньому. Під час зустрічі більше уваги приділили питанню влади ректора та обов'язкової наявності організацій та груп, які мали противагу керівництву.
Мова йшла про те, що як бути, як має себе вести. Навіть ставились питання, чи має бути етичний кодекс у керівника якийсь, да? Які мають бути противаги керівнику. От сьогодні можна дати самостійність і автономію в тому чи іншому навчальному закладу, я, до, до речі, про це говорив на конференції. А разом з тим, не узбе... якщо ви не убезпечили громадську противагу діям керівника, то може получитися, ніхто не застрахований від того, що і навіть я можу стати диктатором. В тому тебе наділили правами, сказали, що ти ж в даному університеті можеш або в навчальному закладу робити, тобі автономію дали. І якщо не буде противаги, тобто не створені відповідні громадські організації, котрі будуть поправляти тебе, якщо ти щось не так будеш робити.
Всеукраїнська конференція тривала один день. Матеріали з виступів опублікують у збірнику та розмістять в електронній бібліотеці. Юліана Паренько, Ігор Хлань, телеканал ес ка.